Спекотне літо ніяк не хоче залишити наш Прикарпатський край, як і втім усю Україну. І 1 вересня, у День знань, ця ж літня спека обдарувала всіх щирим теплом. Цього року аж п'ять перших класів буде налічуватися у Тисменицькій спеціалізованій школі перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів. Розпочинається новий навчальний рік. Який він буде? Хочеться, щоб щасливим, мирним та приніс очікувані результати. Цього дня герої дня ті, хто вперше сядуть за шкільні парти.
Мій дух народу воскреса, моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса, моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса.
Ваші оплески учням першого Б класу та їхній першій вчительці Марії Миколаївні Кобі.
Прості орнаменти барвисті, читай їх, немов книжки, узорів мова промениста на всі прийдешні віки.
Вітайте учнів першого В класу та їхню першу вчительку Наталію Володимирівну Паращин.
Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса.
Ваші оплески учням першого Г класу та їхній першій вчительці Світлані Романівні Симотюк.
Цього року було освячено прапор школи. Це хвилююча мить для цього навчального закладу.
Пресвятої Діви Марії, всіх святих завжди визнавали Христа, і щоби ніхто з них не загинув, щоби всі дійшли до життя вічного через Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Силою і дійством Святого Духа, окропленням свяченої води, благословляється і освячується цей прапор в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Корабель пливе якісно тоді, коли капітан добре знає свою роботу. Власне, ці слова можна сказати про директора Тисменицької школи пані Марію Люту, яка веде свій корабель впевнено і сміливо.
Сьогодні, звичайно, прозвучить вперше у навчальному році для всіх наших школярів і вперше у житті це для наших першокласників.
Іменинниками свята сьогодні є всі, від першокласника до старшокласника. Я, діти, бажаю вам добре вчитися, тому що навчитися усьому в школі не можна. Потрібно просто навчитися вчитися. Я вітаю вас, найменші школярики, першокласники. Це ваша перша урочиста лінійка. Як ви красиво вийшли з нашими державними прапорцями. Я вітаю вас, діти, щоб виросли справжніми українцями-патріотами. Вітання дітям-першокласникам! Їх сьогодні 130. Ми маємо, давно вже у нас не було 5 перших класів. Урожайний гарний рік. Вчіться, діти, гарно.
Слова привітань линули з уст тих людей, які щороку віддають шану цьому навчальному колективу, як педагогічному, так і учнівському.
Дорогі діти, дозвольте мені привітати щиро всіх від імені керівництва району, голови районної державної адміністрації Івана Семанюка, голови районної ради Володимира Семенєва, від себе особисто цим чудовим днем, Днем знань. Повірте, цей день він водночас і урочистий, і хвилюючий, адже він відкриває шлях до нових звершень, до пізнання, до дорослого життя. Особливим цей день є сьогодні для наших першокласників, які разом з батьками сьогодні прийшли до школи, і від нинішнього дня починається відлік їхнього шкільного життя. Не менш важливим і особливим це є день для наших одинадцятикласників, адже попереду вам потрібно визначатися своїм фахом, і який буде вибір, залежить в більшій мірі тільки від вас. Особливі слова привітання і вдячності нашим вчителям за вашу титанічну працю, за те, що віддаєте все для наших дітей і виховуєте гідних громадян нашої України. Ще раз прийміть щирі вітання. Бажаю вам всього-всього найкращого. Зі святом вас! Дякую!
Щиро хочу вас привітати з цим чудовим святом 1 вересня, адже це свято не тільки 1 вересня, це свято знань, нових знайомств, нових вивчення предметів і дорога в майбутнє ваше життя. Від міської ради ми, як вам і обіцяли, ми зробили безкоштовний Wi-Fi доступ повністю на території школи та стадіоні «Хутровик». Розуміючи також ту важливість вивчення іноземних мов, ми вже буквально через тиждень запроваджуємо гурток вивчення іноземних мов від міської ради. Також від міської ради ми доробляємо чудовий подарунок для нашої молоді, дітей. Ми добудовуємо спортивний майданчик з штучним полем під футбол, теніс та волейбол. Ми хочемо все для того робити, щоб наші діти, наша молодь мала найкращі умови для навчання. Вітаю вас з цим святом ще раз, мирного вам неба, щоб ви були здорові, ви, ваші рідні, батьки. Дякую.
Що ще може бути краще за радість і посмішку наших діточок? Вицвіт нації, І довели це усьому українському суспільству своєю підтримкою, своїми піснями, віршами та малюнками. Ми маємо думати про нашу неньку Україну і будувати її, починаючи зі шкільної парти. Ви цього не помічаєте, але саме з вас починається будівництво і зміцнення нашої нації. Саме тут, у цих класах, народжуються наші патріоти та творці нашої держави.
Без ціни найдорожчих дітей першокласників, які вперше вступили на шкільну дорогу і сіли за шкільну парту. Від усієї душі і щирого серця я зичу вам найперше директору школи, друге вчителям, третє учням молодших класів, першокласників і всім, всім, хто тут присутній. Я зичу вам здоров'я, здоров'я, здоров'я міцного, щастя, щастя, щастя рясного, довгого, довгого, довгого віку без ліку, море усмішок, океан щастя. І кільки морі води капель, а на небі зір, щастя, радості би вам цей рік і весь вік ніс, ніс і приніс. А вам, однокласники, зичу файно малювати, читати, писати, а батьків, тата, маму і бабів, і прабабусів, таких як я, не забувати.
Я маю вже традиційну високу честь передати вітання. Щойно телефонував народний артист України Ярослав Борута. Вітає нашу школу, і завтра він буде в нашій школі на зустрічі з ДІЛ Сузір'я. Позавчора телефонував народний артист України Вадим Крищенко. Передає вам вітання, благословення отець Дам'ян Кастран, ігумен Гошівського монастиря. Ми вчора були там на зйомках. Цього місяця до нас приїде учасниця Євробачення Яринка Тарас, заслужений артист України Володимир Пушкар, Світлана Весна і багато-багато інших гостей. Тобто в добру путь. Ви є найкращі, ви є найкращий цвіт України. Напевно, ніхто так не хвилювався цього дня, як малюки, а ще й коли розказувати треба вірш на сцені. Це перша сцена у їхньому житті.
З дитсадком ми розпрощались, у нас канікули були, а сьогодні ми зібрались і у перший клас прийшли. Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям.
Правда, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вдягаюся в сорочку. І не плачу я ніколи, я сьогодні йду до школи.
Дуже довго я збирався, форму міряв сім разів, одягався, роздягався, бути гарним я хотів. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь увесь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас. Ой, яка велика школа, і дітей тут так багато. Я злякалась, як ніколи, загублю ще й маму і тата. Що тут в школі нас чекає? Як то вчитись? Хто б сказав? І Максим цього не знає, і Василь також не знав. Я дивуюсь, що там знати, справді ти такий дивак. Ранець в руки треба брати, там побачим, що і як. Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет. Можна в ігри буде грати та зайти у інтернет. Не журіться, добре буде. Головне, що ми прийшли. Вчаться ж як у школі люди. Подивись, як підросли. Ось і ми тут підростемо, рідна школа, нас та й чай. Вчитися сюди ми йдемо, ще й двері відчиняй. Будьте всі до нас прихильні, бережіть, любіть без меж, виростемо всі ми сильні та сміливі й мудрі теж. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас. Як воно у школі буде, як пройдуть тут наші дні, але виростуть з нас люди навіть дуже видатні. Йдемо дружно і сміливо, чекає школа, світлий клас, життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас. Рано, ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Як мені весело, бо я йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Переливи, переливи золоті. І сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Знов канікули скінчилися, щасливі ми зайшли всі в клас, і наші погляди зустрілися, немов насправді в перший раз. Щось невідоме вмить відбулося, неначе в дивнім чуднім сні. І моє серце охлинулося, як посміхнулась ти мені, ах, однокласниця, така проста і загадкова, ах, однокласниця, провчились ми вже стільки літ, ах, однокласниця, це твоя усмішка чудова, перевернула вмить уверх ногами цілий світ. Скажи, чому не помічав я твоїх замріяних очей? Чому, скажи, раніше не знав я про сім недоспаних ночей? З тих пір не знаю я спокою, постійно бачу образ твій. Ну що зробила ти зі мною? Чому, скажи, я сам не свій? Ах, однокласниця, така проста і загадкова, ах, однокласниця, провчились ми вже стільки літ, ах, однокласниця, це твоя усмішка чудова, перевернула вмить уверх ногами цілий світ.
І ось нарешті цей довгоочікуваний перший дзвоник.